Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему, які бізнеси опасно брати S M M в роботу і взагалі з якими бізнесами я рекомендую працювати, і щоб S M M-спеціаліст мав класні чеки, мав класні результати, в нього не було проблем з менталкою, психікою, щоб клієнт його любив, любив, цінував, носив на руках, да, і ви дійсно там відчували себе впевненим спеціалістом. Ну що, давайте з вами поговоримо на цю тему. Чому взагалі ця тема актуальна? Тому що я зараз бачу на ринку, що випускають S M M, таргетологів, але людям не розказують про те, що важливо не просто вміти, да, там, мати навички в своїй професії, да, а важливо вміти шукати клієнтів, вміти вибирати клієнтів і вміти працювати з клієнтом. І сьогодні ми будемо говорити на тему того, як вибирати проекти в роботу. Чому це важливо? Тому що якщо ви виберете проекти в роботу, з яким ви апріорі не можете зробити результат, ви будете себе почувати достатньо погано і достатньо некваліфікованим спеціалістом. І дуже часто в цю пастку попадають більше спеціалістів, я теж п'ять років тому в цю пастку попадала. Я думала, що зі мною щось не так, я думала, що в мене є якісь там проблеми зі знаннями, з компетенціями, да, їх було менше, ніж зараз, але апріорі одна із причин, чому я не могла зробити результат, це я вибрала бізнес, з яким апріорі не можна зробити результат. Тому що мені на курсі так не розказували. Мені розказали, що можна робити класні, красиві сторіси, я починала як сторісмейкер, я зараз виросла вже в маркетолога і працюю вже більше чотирьох років в професії, а перші там два-три там місяці на півроку, рік я працювала сторісмейкером, да, і я завжди задавалась питанням, я ж роблю такі класні сторіс, я так класно упаковую сторінку клієнту, але результату немає. А причина в тому, що весь мій контент просто злітав в трубу, всі мої зусилля, тому що з цим бізнесом апріорі неможливо було зробити конкретний класний результат. І давайте з вами розбиратися, да, взагалі на що потрібно звертати увагу. І коли до вас приходить бізнес в роботу, не тільки він вас вибирає, ви теж вибираєте бізнеси в роботу. І чим більше ви будете проходити співбесід, вакансій, ви будете напрацьовувати навик вибору проєктів в роботу. Це прям дуже важливо для кожного спеціаліста, не кидатися на кості на кожен проєкт. І перший дзвіночок, який вас повинен зробити, коли бізнес каже: приходь, спасай, help, в мене немає продаж. І тут потрібно задуматись, а чого у бізнесу немає продаж. Тому що любий спеціаліст, той же самий таргетолог, маркетолог, S M M, приходить не витягувати бізнес з одного місця. Він приходить, щоб масштабувати бізнес і зробити його краще. І коли приходить бізнес і каже, що в мене мало продаж або взагалі немає продаж, тут потрібно конкретно вникнути в цей конкретний бізнес і розібратися, а чого в нього немає продаж. Одне діло, коли люди кажуть, от ми працюємо в офлайні, у нас тут уже є продажі, у нас тут є клієнти, ми магазин, у нас тут класна оборотка, но ми зараз вийшли в соціальні мережі і в нас тут немає продаж, да, ми вкладаємо в рекламу, Тут потрібно подивитися. І тут апріорі вже бізнес, я розумію, що він плюс-мінус сталий. Тобто у бізнесу вже є продажі, є бюджети, є якась команда. І, звісно, я розумію, що він може мені платити гідний чек. І я розумію, що цей бізнес апріорі, в нього є ресурси для того, щоб тут побудувати продажі. Це одне діло. Можливо, дійсно є на ринку, я бачу, де неякісно ведуть там соціальні мережі, де неправильно продають, да, це одна система, і коли ви розбираєтесь як спеціаліст в маркетингу, ви розумієте, як будуються стратегії просування для кожного бізнесу, тому що кожен проект унікальний, є свої певні особливості, ну ви розумієте, що як там продавати магазини, як продавати товарку, як продавати послуги, там є певні особливості. І ви можете побачити, що просто соціальні мережі неправильно велись, да? Тобто, і це одне діло, коли у бізнесу вже є продажі в офлайні, ну просто в онлайні їм продажі не вибудували. І такий проект можна брати в роботу, з таким проектом апріорі можна виростити. Но коли приходить бізнес, там, наприклад, якийсь там майстер хендмейду, або там дуже часто це можуть приходити якісь там починаючий товарний магазин, да, тобто якого там двадцять одиниць товару, да, і вони приходять на те, що почули, що можна взяти собі в роботу таргетолога або SMM, і ця людина наваяє якісь там чарівні рілси, зробить там пости каруселі, да, тобто, або там просто запустить мені рекламу на два долара, і в мене попруть продажі. От з такими бізнесами апріорі я не рекомендую працювати. Все-таки я за те, що ви вбрали бізнеси, у яких апріорі є ресурси на розвиток. Або це бізнеси вже стабільно працюють в соціальних мережах, да, і їм потрібен просто SMM, їм потрібен маркетолог, їм потрібен таргетолог. І, звісно, вони хочуть певного спеціаліста з певними компетенціями. Да, і ви можете пойти просто в будь-який чат вакансій, на хоч на Work точка ю а, хоч в телеграм-каналі є, є візитка, да, тобто ви можете туди піти і подивитися, які саме компетенції требуються для цих проєктів, які пропонують чек там п'ятсот, сімсот плюс, да, тобто за проєкт ведення. Це одне діло. Друге діло, коли е, ви, а друге діло, коли ви берете проекти, які апріорі є провальними, тому що в них немає ресурсу на розвиток. І можна тут мені писати в коментарях, да, якщо ви зі мною не згодні на тему того, що ну, дуже рідко який бізнес може вистрілити, да, тому що тут, скоріше за все, буде залежати ще від власника, да, який має цей конкретний бізнес. Тому що дуже часто на SMM і таргетолога вішають всіх собак, і це в першу чергу, якщо потрібно зрозуміти. Тобто я рекомендую брати бізнеси, у яких вже є апріорі продажі, і ви можете ці продажі по факту масштабувати. Ви можете збільшити продажі цьому проєкту, можете підняти лояльність, ви можете бізнесу показати, як працювати з базою. Тобто буває, приходить бізнес, дійсно класно, в них є продажі в соціальних мережах, Але вони їх втрачають через свою некомпетентність, і ви можете це їм підсвітити і показати. Достатньо часто такі бізнеси приходять до мене на консалтинг консультуватися, а як можна ще покращити продажі. Це нормальна статистика, коли приходять до маркетолога і беруть консультацію по своєму бізнесу хоча б раз на три місяці. Другий момент. Я не рекомендую брати бізнеси, у яких достатньо мала маржа, і в них апріорі мало ресурсу на рекламу. Що таке мала маржа? Там, де маржа у нас десять, п'ятнадцять до тридцяти відсотків, я не рекомендую брати ці бізнеси апріорі в роботу, тому що з такою низькою маржою, особливо якщо ви таргетолог, ви працюєте, да, ви не зможете по факту окупитися. Да? Тобто це там, де є, є низька маржа, там, де є е, низькі ціни на товар, да, і там, де не супервелика конкуренція. Це дуже часто стосується одягу жіночого, да, там, де люди працюють по дропу, де люди там продають якісь там, я бачила, бізнес там продають якісь на, на, наліпки на стіну, да, тобто в такий момент ми розуміємо, що апріорі там низька маржа, плюс ми розуміємо, що є велика конкуренція, да, наприклад, приходила дівчина, вона розвивала проект наліпки на стіну, я побачила, що, по-перше, там велика суперконкуренція, по-друге, люди дуже часто це купують в великих, великих гіпермаркетах, і просто працювати по дропу, розвивати цей бізнес апріорі неможливо. Який би ви контент не знімали, просто є бізнес, який не підходить для продажу в соціальних мережах. В першу чергу, що ми повинні розуміти. І важко працювати з бізнесом, у яких супер маленька маржа, тому що такий бізнес може заробляти тільки на великій оборотці. А щоб мати велику оборотку, в бізнесу теж повинен бути ресурс. Це вкладення в рекламу, це в блогерів, це в таргет, це навіть якщо вони хочуть там додатково, це великі вкладення в контент-стратегії, да, розвивати багато площадок, TikTok, там, Instagram, знімати велику кількість рілсів. Да? Ми на апріорі розуміємо, що з таким бізнесом нам буде працювати важко. Да? І е, тут потрібно, я своїм учням ще на старті роботи розказую про те, що потрібно порахувати окупність любого бізнесу, тому що от коли у бізнесу немає продаж, коли у бізнесу маленька маржа, нам потрібно в першу чергу порахувати окупність. У мене на навчанні є прям окремий блок, як вибрати проекти в роботу, і дуже важливий блок про те, е, як рахувати окупність. Да? Тобто я взагалі рекомендую заходити в бізнес, у яких вже є вибудована система продаж. Ну, це прям супер важливо. Навіть якщо ви працюєте з експертами в роботі, це от третій пункт, опасно брати експертів-новачків. Тому що дуже часто вони беруть себе SMM і таргетолога в роботу, і ви там знаєте, як людина-оркестр, як кажуть мої учні, ви там робите все, і рекламу налаштовуєте, і SMM робите, і пости, і рілси знімаєте, вам там платять двісті-триста доларів, да? Це дай Бог, якщо платили таку суму. Я все-таки рекомендую йти вже в роботу в проектах, які вже мають бізнес, які вже е, мають е, учнів, які вже мають клієнтів, і вони хочуть просто масштабуватися, або вони хочуть делегувати вам ведення соціальних мереж, вони вже самі розуміють, що працюють в їх проєкті, вони просто шукають людину для делегування, тому що вони хочуть більше відпочивати, або взяти більше клієнтів, або вони хочуть підняти чек. Да? То коли ви дивитесь взагалі на бізнес, звертайте увагу власника, да? Тобто власник, якщо ви навіть берете експертні бізнеси в роботу, то я не рекомендую брати там новачків. Ну, по-перше, брати проекти, в яких апріорі е, е, немає досвіду, да, тобто продаж, да, вони тільки заходять в соціальні мережі. Я вважаю, що от таким конкретно людям, я сама теж, коли от будувала, будую свою онлайн-школу маркетингу, я коли теж тільки будувала, я нікого собі не наймала, ні продюсера, я пішла сама на навчання, я розібралася, як мені побудувати онлайн-школу, як мені запустити продукт, я розібралася, як мені вибудовувати продажі, в мене вже є система, і от тільки от останній час в мене є в команді там маркетолог, людина, з якою теж я ходжу на консалт. І я теж спілкуюся по своєму бізнесу, тому що це нормально, це адекватно, мені потрібен взгляд зі сторони, щоб я теж бачила якісь свої моменти, які, які я можу підкрутити. І я не рекомендую брати вам прям супер новачків, да? Тобто в роботу вибирайте вже експертів, які вже працюють на ринку. Можливо, це експерти, які вже мають команду, наприклад, там таргетолога, да? Або вони вже м- мають якісь то результати, в них вже є продажі, вони вже вміють продавати, в них вже є експертність, в них вже є кейси, в них вже є результати. І по факту я вам рекомендую заходити в онлайн-школи. Тобто експерти, у які вже є певна база, у яких є певний бекграунд, і ви можете з ними вибудувати продажі. Це прям супер дуже важливо. Дуже часто я, навіть якщо часто там розглядати, чи потрібно брати там б'юті-сферу, наприклад, того ж самого косметолога, того ж самого спеціаліста. Взагалі, давайте дивитися на таку тенденцію. У вас повинна бути конкретна в голові система, а скільки ви хочете сьогодні заробляти і яким чином ви це будете заробляти. Тому що є стратегія, де ми беремо там три-чотири проекти за чек там триста доларів, да, і маємо там свої тисячу двісті доларів, і по факту ми ведемо декілька проєктів. Ну тут ми повинні розуміти, що тут дуже часто ми працюємо просто цілий день, тому що якщо ми кожному оформимо сторіс, ми кожному оформимо там Reels, зробимо, ми це все зробимо, змонтуємо, у нас на кожен проєкт буде йти не менше двох-трьох годин. Якщо ми ведемо там три-чотири проєкти, це у нас займає від дев'яти до дванадцяти годин. На певному часі, моменті нас це може бути влаштовувати, тому що тут ми здобуваємо досвід, тут ми здобуваємо практику, і це абсолютно нормально. І є другий момент, коли ми вже просто хочемо працювати з меншою кількістю проєктів. Я скажу, як маркетолог, я не можу фізично брати більше двох проєктів в роботу, тому що буде страдати якість. Я не зможу дати результат апріорі нікому із цих проєктів. І я розумію, що мені невигідно працювати з проєктом за чек триста або там чотириста доларів. Я одразу дивлюсь проєкти з чеком сімсот плюс доларів, а то і тисячу доларів, з якими я реально зможу працювати на ринку. Тому що це абсолютно, я маркетолог-практик, я все одно беру проєкти в роботу, в мене є вже стабільні проєкти, з якими я працюю два-три роки, я в цих проєктах стабільно роб-, росту, ми робимо стабільні результати, да? І це прям супер-супер важливо, тому що коли ви обираєте проєкти в роботу, ви повинні чітко розуміти свій кар'єрний зріст. А є, наприклад, S M M-спеціалісти, які хочуть працювати з одним проєктом, або максимум з двома, тому що вони хочуть працювати там до п'яти годин вечора, до шести вечора, до чотирьох вечора, тому що потім забирати дітей з роботи, потім приходить чоловік і потім, потім потрібен час на сім'ю. І, звісно, для того, щоб обрати такі проекти, ну, у вас повинні бути компетенції, ви повинні розуміти, що брати якісь маленькі роботи в роботу проекти вам апріорі не цікаво. Вам потрібно вибрати проекти, які вже зараз вам можуть платити великі гроші. І от опасно брати проекти, перше, це проекти, у яких знаходяться в дитячій позиції, яких все погано з продажами, вони просто хочуть перекладати відповідальність, проекти з низькою маржинальністю і відсутністю ресурсів, проекти, де ви берете новачків, експертів, да? Тобто я прям рекомендую брати вам вже експертів, які вміють вести соціальні мережі, експертів, у яких вже продукт продається. Вони просто хочуть масштабуватися. Їм потрібні додаткові руки, які зможуть з ними побудувати стратегію просування в їхньому бізнесі. Да? Немає сенсу брати бізнес, який апріорі, ну, слабкий. Давайте по-чесному, простіть мені, підприємці, но я не візьму проєкт, який сам по собі слабкий, тому що мені в цьому проєкті, як маркетологу, невигідно працювати. Звісно, є класно багато проєктів, у мене є учні, теж входять в такі проєкти, це проєкти на фултайм. Вони йдуть працювати маркетологом, наприклад, там з десяти до п'ятої вечора, да, тобто вони беруть один проєкт за вісімсот там, тире, там, п'ятсот доларів, і їх це когось влаштовує. Да? Тобто у кожного із нас є своя градація, скільки я хочу заробляти і скільки я готовий часу це вкладати. І у вас повинна бути своя от прям конкретна, конкретне розуміння. Класно, звісно, взяти один проєкт з нормальним чеком і працювати з цим проєктом вдовгу, розвиватися. Да? Ну не всі, по-перше, хочуть виходити на full-time. По-друге, не всі хочуть працювати в одному проєкті там, з десяти до е, там п'ятої до, до шостої вечора, да? Тобто когось це конкретно не влаштовує. Ну, я теж передивляюся періодично вакансії, бачу, що є онлайн-школи, є там бізнеси вже, там, які на ринку там десять-п'ятнадцять років, вони дійсно набирають собі S M M, або набирають собі маркетологів, або набирають собі таргетологів в проекти, да? Тобто, і вони там працюють довго. Да? Тобто вони хочуть заходити в соціальні мережі, у них вже є продажі, вони апріорі готові платити. Не всі бізнеси такі готові платити, це теж повинно розуміти. І у вас повинен бути, знаєте, як я кажу, свій певний критерій, список, з якими бізнесами ви хочете працювати, а з якими бізнесами ви не хочете працювати. І це прям супер важлива думка, на яку ви повинні звертати увагу, тому що опасно працювати з бізнесами, у яких немає продаж, опасно працювати з бізнесами, у яких низька маржа, опасно працювати з бізнесами, які знаходять тільки новачки. Потрібно заходити в бізнеси, які вже апріорі працюють на ринку, бізнеси, у яких вже є результати. І, звісно, такі бізнеси, ви повинні важливу думку розуміти, що вони не хочуть просто мати дівчат для соціальних мереж. Ці бізнеси хочуть мати спеціалістів, які можуть вибудувати їм, м- покращити їх систему продаж, тому що вони беруть спеціаліста, який їм масштабує їх продажі, а для цього вам потрібно розумітися, по-перше, з чого, від чого залежать продажі в бізнесу, да? Які в них уже зараз цифри, показники, що там можна конкретно покращити, да? І ви розумієте, які є стратегії просування цих бізнесу на ринку, і ви можете ці стратегії докрутити. Це прям супер важлива думка. А для цього потрібно розбиратися в маркетингу. І, звісно, більш детально я про це розказую на своєму навчанні. Ви можете подивитися детально про навчання, під цим відео буде конкретне посилання. Да? І що мені хочеться завершити в цьому відео, сказати, що у кожного з вас повинно бути чітке розуміння, що не тільки ви вибираєте, ну і вас обирають, і навпаки, ви теж вибираєте проекти в роботу. Також повинно бути чітке розуміння, з якими бізнесами я апріорі зараз хочу працювати. Я прям рекомендую піти і віддивлятися вакансії на різних сайтах, прям віддивлятися, проходити співбесіду, шукати собі проекти, в апріорі з яких ви можете працювати вдовгу. Це може бути один класний проект, на один довгий гарний чек. Я бажаю вам успіху і до зустрічі на інших YouTube відео.